Разом із відомим музикантом до Дніпропетровська приїде його наставник Брюно Мансенжон, режисер, який знімає фільми про геніальних музикантів. двадцять шостого грудня у «Правда кіно» відбудеться його творчий вечір із демонстрацією уривків найпопулярніших стрічок. Тож будь-хто може задати свої запитання документалісту. «Блюз за Україну» – так називається фестиваль, який проходить у Дніпропетровську в п'ятий раз за цей рік. В ньому беруть участь популярні в нашому місті виконавці музики блюз, рок, джаз, фолк. Відвідувачі фестивалю інформують, що всі вилучені за квитки кошти витрачають на потреби військових в зоні АТО. Для цього на п'ятому блюзі робили все, що вміють, не лише музиканти.
Добровільний позитивний внесок – так називають ініціатори головну мету фестивалю «Блюз за Україну». Перший зібрав чотирнадцять тисяч гривень, які пішли на закупівлю необхідних ліків для поранених. Потім придбали одяг для військових. Зараз завдання ще більш складне.
Сейчас у нас два бэ тэ эра стоят на ремонте. Эти э, сорок тысяч были собраны за два блюза предыдущих. Сегодня как бы одна из необходимостей э, это начать покупать тепловизоры.
Блюзмени і рок-музиканти – особливі артисти. Настрій людей на таких програмах завжди піднесений.
Музыка вообще должна быть для начала. Ну, обязательно, невзирая ни на что, ну, ну, музыка, ну, в любом случае, это же поднимает как-то настроение. Это
Очень приятно тут видеть друзей, знакомых, и новых, и молодых музыкантов. Очень классные есть молодые музыканты, очень приятно. Дело хорошее, тем более помогать Ukraine.
Ініціатори добровільно-позитивного заходу, серед яких засновник гурту «Артвертеп» Тимофій Хом'як, знають про всі складнощі організації подібних фестивалів та розповідати не бажають, тому що повинна звучати лише музика.
Гурт, який грає добрий старий рок-н-рол. Музику, яка не переведеться, поки існують люди, які грають її наживо.
Ну, я считаю, честь и хвала, м, прежде всего, конечно, ребятам, которые э, сражаются за Украину. Это, во-первых. Во-вторых, конечно, м, большое спасибо организаторам, то есть тем э, л- э, ребятам, которые все это придумали, создали и э, воплотили в жизнь.
Гурт «Зарослі» – один з п'ятьох учасників загальної програми. Побачити улюблених музикантів в ресторан «Поплавок» ідуть їхні постійні шанувальники і ті, хто лише зараз дізнається про існування такої музики. Блюз для України поєднав не лише музикантів. Будь-яка творча людина може взяти участь в програмі фестивалю. Наприклад, ось ці симпатичні футболки розмалювали дітлахи. А ось ця картина надіслана з Одеси. Вона невідомого автора. Чи вдасться блюзу для України виконати те, що задумане на його п'ятому витку, можна буде побачити на сайті організаторів. Там обов'язково оприлюднять звіт про витрати і інформацію про наступну зустріч. Ірина Каблоцька, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.